Крихітні мультикольорові метали можуть зробити революцію безпілотників та телефонних камер. Революція в оптиці, як багаторазові метаматеріали змінить світ безпілотників та камер. В останні роки ми спостерігаємо швидкий розвиток технологій, і одна з найбільш перспективних областей є метаоптикою. Нещодавно опубліковане дослідження австралійських вчених, присвячених створенню багатошарових метаматеріалів, здатних фокусувати кілька довжин легких хвиль, заслуговує на особливу увагу. Ця розробка обіцяє докорінно змінити світ портативної оптики, відкриваючи нові горизонти для безпілотників, смартфонів та інших пристроїв, де компактна та ефективність оптичних систем відіграють ключову роль. Що таке метаоптичний і чому це важливо? Перш ніж заглибитись у деталі дослідження, давайте розберемося, що таке метаоптичний і чому він привертає увагу вчених та інженерів. Традиційні лінзи, які ми використовуємо в камерах, телескопах та інших оптичних пристроях, працюють на основі заломлення світла. Однак існують основні обмеження щодо того, скільки можливо зменшити розмір таких лінз, зберігаючи при цьому прийнятну якість зображення. Метаоптика пропонує альтернативний підхід. Вона використовує штучно створені структури метаматаль для контролю світла. Ці структури мають розміри, порівнянні з довжиною хвилі світла, що дозволяє їм взаємодіяти з випромінюванням на мікроскопічному рівні. Завдяки цьому метаматеріали можуть заломлювати, відображати, поглинати і навіть згинати світло незвичайними способами, які неможливо з використанням традиційних матеріалів. Багатошарові метаматеріали – прорив у контролі світла. Нове дослідження, проведене в Австралійському національному університеті, є важливим кроком вперед у розвитку метаоптики. Вчені розробили багатошарові метаматеріали, які можуть одночасно зосередити кілька довжин хвиль світла. Це досягається за допомогою використання складної структури, що складається з декількох шарів метаматеріалів, кожен з яких налаштований на певну довжину хвилі. У традиційних одношарові метаматеріалів існують серйозні обмеження щодо кількості цілеспрямованих хвиль. Дослідники зіткнулися з фізичними бар'єрами, пов'язаними з груповою затримкою та чисельною діафрагмою. У одношарові структури або діаметр повинен бути дуже малим, що знижує ефективність, або чисельна діафрагма занадто низька, щоб забезпечити фокус високої якості. Багатошаровий підхід дозволяє обійти ці обмеження та досягти значно більшої ефективності. Технологія та її особливості. Ключовим моментом розвитку є використання алгоритму зворотного проєктування та оптимізації форм. Це дозволило вченим створити бібліотеку метаматеріальних елементів найрізноманітніших форм, закруглених квадратів, чотирьох, лив, лебід клеверс, гвинти з висотою близько триста нанометрів і шириною тисяча нанометрів.
Ці елементи охоплюють весь діапазон змін фаз, що дозволяє створювати схеми фокусування будь-якої довільної форми. Особливо вражає, що ці метаматеріали нечутливі до поляризації світла та потенційно масштабованої за допомогою зрілих напівпровідникових наноматичних технологій. Це означає, що масове виробництво таких лінз є досить реальним, що він відкриває широкі можливості для їх використання на різних пристроях. Застосування в безпілотниках та камерах, загляньте в майбутнє. Потенційні застосування цієї технології величезні. Перш за все, він може революціонізувати світ безпілотників та камер. Уявіть собі крихітну, легку та ефективну оптичну систему для безпілотника, яка може одночасно зосередити кілька довжин хвиль світла. Це створить зображення з високою роздільною здатністю, вдосконаленим кольором та розширеним динамічним діапазоном. У смартфонах багатошарові метаматеріали можуть замінити об'ємні та важкі лінзи, що дозволяє створювати тонші та компактніші пристрої з вдосконаленими камерами. Крім того, їх можна використовувати для створення нових типів оптичних пристроїв, таких як мікроскопи, спектрометри та датчики. Особистий досвід та спостереження. Як інженер, який працює в галузі оптоелектроніки, я давно стежить за розробкою метаоптики. Я вважаю, що це одна з найбільш перспективних сфер науки та техніки. Проблема масового виробництва завжди була основною перешкодою для широкої реалізації метаматеріалів. Той факт, що австралійські вчені знайшли спосіб використання зрілих напівпровідникових технологій для виробництва цих лінз, є реальним проривом. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо все більше пристроїв, що використовують метаоптичні елементи. Це буде революція в оптиці, яка змінить світ, як ми це знаємо. Обмеження та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, багатошарові метаматеріали мають власні обмеження. У поточній реалізації кількість цілеспрямованих хвиль хвиль обмежується приблизно п'ятьма. Це пов'язано з тим, що для резонансу на найдовшій довжині хвилі потрібні досить великі структури, які можуть відрізнити коротші довжини хвилі. Однак вчені активно працюють над подоланням цих обмежень. Розроблені нові типи метаматеріалів та структур, які дозволяють зосередити більшу кількість довжин хвиль. Проводиться також робота над створенням адаптивних металів, які можуть змінити їх властивості в режимі реального часу, що дозволить їм зосередити світло з високою точністю. Висновок.
Багатошарові метаматеріали – це перспективна технологія, яка може революціонізувати світ портативної оптики. Через свою компактність, ефективність та універсальність вони обіцяють кардинально змінити світ безпілотників, смартфонів та інших пристроїв. Незважаючи на існуючі обмеження, вчені активно працюють над їх подоланнями, і я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше пристроїв, які використовують метаоптичні елементи. Це буде справжньою революцією в оптиці, яка змінить світ, як ми це знаємо. Ключова думка: метаоптик – це не просто наукова цікавість, а справжня технологія з величезним потенціалом для комерціалізації. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти суть розвитку австралійських вчених та її потенційний вплив на майбутнє оптики.